Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. А, і хочу подивитися сьогодні <clears throat> ви, що було, що є та що буде. Тільки про вас. Так. Подумайте про себе, нічого не протягуйте. І поїдемо. Хто ви в мене на сьогодні? Так. Що було? Що є? Що буде? Порада. Дві карти хочу на пораду. І вам кажуть про те, що зараз ви дві карти підтверджують, що зараз ви за щось сражаєтеся. За свою стабільність, за свій проект, за який, за свою творчість. Ви щось, е, ну, противостояння, просто будете щось відстоювати. <clears throat> Так, ви у нас людина творча, але яка, знаєте, може підняти меч заради своєї стабільності. Е, насправді романтична, яка щось робить, от те, що не роблять інші. От ви свою справу робите з любов'ю, я вам скажу, розумієте? Але якщо треба, вам кажуть про те, що ви здатні е, бути дуже цілеспрямованою. Тому що для вас важливо бути в стабільності, в затишку і е, от в благості. Оце ви у мене. <clears throat> Далі, що було в вашому житті? Що було, у вас все було прекрасно. Ви хазяйка собственної житті, хазяїн. Ви в парі, я вам скажу, про що закохані. Е, якийсь <clears throat> перехід був вам боляче вам було. Е, про що? От ви відсікли якісь стосунки, я вам зараз скажу. І вам це було боляче. Можливо, ви і були за штурвалом, біля вас був якийсь партнер. І зараз ви, можливо, щось ділите з ним, розумієте? А можливо, просто ви людина, яка пройшла якесь розставання, при тому всьому, е, будучи навіть, е, от навіть якщо ви відсікли ці стосунки, все одно ви залишилися чистою, доброю. Е, і зараз ви відстоюєте свій штурвал, я вам скажу. Ви були в повноцінній сім'ї, в щасті, в красі. Е, давайте ще, що було ще у нас? Що ще у нас було? Фінансова стабільність у вас була. Е, знаєте що? От фінансова стабільність, і ви якось о, прийшов час, коли ви почали, е, можливо, отримувати менше, чим отримували, і почали або більше працювати, або аналізувати все-таки. Роблю як колись, а чому ж у мене поменшало? Що за маніпуляції? Хто мною користується? Розумієте? Отак. Карта магічних здібностей. Про що? Е... Зараз будемо дивитися. А про що, знаєте, про що мені пішло? Про те, що хтось начебто От якось вплинув на вашу фінансову стабільність. У вас начебто все було розплановано надалеко, розумієте? Надовго, ви, ви були в благості довго, розумієте? І план, тобто не, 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 господі, не мало бути якоїсь ситуації, яка приведе вас до е, того, щоб ви в чомусь нуждалися. І кажуть про те, що це щось придушився ваш якийсь фінансовий поток, який у вас доволі таки непогано був настроєний. Угу. Так, ви про це отримуєте інформацію. Отримали інформацію. Так, далі. Це у нас було. Що зараз у нас відбувається? Зараз ви відкриваєте якісь таємниці у своїй сім'ї або в своєму близькому оточенні. Про що таємниці відкриваються? Давайте подивимося. Про що відкриваються таємниці? Що до чого? От знову магічна робота. Розумієте, там і тут, але тут прям таке яростно, ви вже розумієте, що хтось постарався. Е, постарався, але що? Ви цього не очікували, і начебто воно і не спрацювало. Спрацювало? Е, ви знайшли спосіб це якось почистити. От уже ви знайшли цей спосіб. Так, е, не знаю, хтось просто почитав молитви, про, пропалив свічку. Зрозуміли мене. Тобто ви зрозуміли, що щось не так з вашим фінансовим потоком. Взагалі не думала, що так вийде, чесно. Е, щось в сім'ї вашій. І от кажуть про те, що начебто хтось хотів із вашого сімейства кусок чогось вашого відтяпати, вибачте. Ви це зрозуміли, е, почистили, або якщо не почистили, то знаєте, як це зробити, і ось-ось зробите. І от ви цього не чекали від когось, хто до вас, ну, заходить в гості мінімум. Зрозуміли мене. Що ще наразі у вас відбувається? Ну, спосіб, ви знаєте спосіб. Якщо не робили, то знаєте спосіб, як почистити приміщення. Фінансовий поток, відкрити дороги, підказки, да? Ви просто цього не очікували, вам це було гірко. Про що ілюзії? Про те, що ви зрозуміли, що люди, вхожі у ваш дом, насправді маніпулятори під масками, можливо, щось вам заносять, як я завжди кажу, в каву вам заносять, так? От знову таки, те, що вас це просто зали, ну, застало врозплох, ви цього не очікували. І ви зрозуміли, що люди біля вас насправді ілюзорні друзі, ілюзорні, ну, родичі не ілюзорні, а підтримка ваша ілюзорна. Розумієте? Кажуть про те, що ви виносите з цього уроки на майбутнє і на далеку перспективу. Вас це приводить в якийсь, в якусь трансформацію. Тобто тут карта називається «Смерть дає життя», можливо, смерть якимсь стосункам і е, життя без цих людей. От чомусь так мені зараз іде. Начебто народжується щось нове, розумієте? Е, Буде у майбутньому. Що? Вам кажуть про те, що ви м- залишаєтеся при своїй незалежності. Ви на високих вібраціях, знову ж таки, я рада, що біля мене от реально чисті дівчата і хлопці. Це, чесно, це наскільки круто. От навіть розбирати вас, і я ж бачу, що по високих вібраціях, що ви, от, ви також намагаєтеся бути кожним, кожного дня кращою, розумнішою, мудрішою, осознаннішою. Це круто, чесно. Про що судилище? Знаєте, про що вам кажуть? От чесно. Е, От буду казати, дівчатка, як іде, як я це ділаю завжди, вам кажуть про те, що ви цих людей от засудили і, можливо, навіть поступили з ними так само, як вони з вами. Про що? Що ви просікли абсолютно всі їхні маніпуляції, спекуляції, де вами намагалися користуватися, і ви відстояли своє. Оце ось на майбутнє у вас. Ви залишаєтеся дві карти незалежності, его і Бог, але в майбутньому кажуть про те, що ви от не прям таке, що їхньою монетою їх, а от просто, ви знаєте, ви, можливо, якісь юридичні питання вирішите. Ті, які б ви раніше просто були б на довірі. Якісь стосунки, якісь проекти просто на довірі. Тут ви затвердите все офіційно і через судові установи, через державні установи. Знаєте чому? А тому що от ви так само, як з вами, тобто ви себе страхуєте. І це, чесно, це реально круто. Знаєте чому? Як кажуть, пізнаєш родичів, коли ділиш майно. Це також правда. І тут немає нічого страшного. Е, що ще в майбутньому вас чекає? О, знаєте, от, і знову ж таки йде про те, що от ви будете ностальгувати за тим, що коли ви були в гарних стосунках, розумієте? І зараз ви розумієте, що ви насправді то одна або один. Тому що люди жадібні, тому що люди вас презирають, тому що люди вас, знаєте, заставляють, можливо, трансформуватися швидше, ніж ви того хотіли, ніж ви до того були б готові. І оцей ріст просто він вам іде, знаєте, не через щось, а через біль, через жадібність, через якісь уроки. Вам кажуть, все одно, що ви залишаєтеся при своєму в перемозі і договора наладите. Але ж дійсно таки офіційно. Так, це також круто, що вам це не заважає рухатися вперед. Про що допомога? І ви знову знаєте, що розумієте, що всі оці допомоги, от я ж не, я ж не вибираю карти, всі оці допомоги – це просто обман, що вам хочуть допомогти, що насправді, от дійсно таки, ви на своєму шляху один або одна. Розумієте? Ну, як є, дівчатки і мальчики. Ще про що? Про те, що прийшов час вам пізнати всі проділки дьявола, що вам просто оці спокуси всі, ви просто все це бачите, як білий день, і більше не вірите, не довіряєте. Розумієте? Так, для вас це було несподівано. Але це, оці всі несподіванки ви вже навчені, це все залишається для вас у минулому. Ви ясно, холодно, розсудливо бачите, де друг, а де ворог. Давайте ще хочу. Про що? Вам кажуть, що всі ваші подарунки, ну ваші подарунки, все, що вам, знаєте, як давались якісь поради, наставлення, повідомлення, насправді ви це бачите, що це просто все нечесно. І це те, що ви боялися. І зараз воно від вас залишається, знаєте, як, ну, ув'язнене. Тобто всі оці ваші страхи ви просто прорабатуєте і от більше не допускаєте таких помилок, що біля вас тіньові люди навколо вас. Ви це все відсікаєте. Знову ж таки кажу про те, що ви от їхні, тут ви їх їхньою ж монетою зеркалите на людей. Зеркалите людей і бачите, от, знаєте, як созерцаєте издалека просто. От як, як у грі, як я завжди кажу. Так, давайте візьмемо вам пораду.
І знову ж таки вам кажуть, не сильно <clears throat> зеркальте, дівчатки, мальчики, це вже не, не перший наш розклад, знову ж таки, про те, що залишайтеся в чистоті, тільки тоді ви зберете свій урожай, тому що ви не ваші люди, тому що у вас свій шлях, тому що ваш шлях має бути чистий, творчий, і тільки так ви збережете свою стабільність. Ще порада. Угу. Не псуймо собі карму. Вам кажуть про те, що все, що потрібно зробити юридично, ви повинні захистити юридично, заради того, щоб бути... Е, ну, от знаєте, ще за того, щоб потім нічого не конфліктувати, щоб потім не виясняти, не проясняти. От ви зараз це повинні зробити, захистити це все юридично, те, що дійсно ваше, заради майбутнього. Розумієте? Знову ж таки, щоб все було чисто і прозоро. Про що плітки? Що ви винесете, знаєте, якщо ви винесете із пліток, навіть ви винесете якийсь урок. З наставлень ви винесете урок. І от, о, знаєте, як будете на новому рівні, передбачите всі крадіжки в майбутньому. Ви вже це можете зробити. Ще порада. Ви повинні знати, що люди, незвані люди, спостерігають за вами, пліткують за вам, за вас, любителі про вас поговорити. Знаєте про що? Про те, що насправді то майбутнє за вами і сила за вами. Зрозуміли мене? А всі їхні проекти – це буде опудало. Це я підглядаю. Приймайте во благо, я всіх обіймаю. На особисті, будь ласка, в особисті. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.